Астрологічні рекомендації, як краще себе поводити на війні і в побутових ситуаціях в житті з 12 по 27 липня 2023 року. Максимально 20-22 липня буде протистояння планет, які дуже сильно пов'язані з війною. Але цей аспект він впливає весь період з 12 по 27 приблизно липня. Але екстремум буде з 20 по 22. Марс – планета війни проти Сатурна, планета обмежень. <clears throat> Що це означає? На війні це означає підсилений штурм і укріплень. Марс – штурми, Сатурн – укріплень. Сатурн в рибах. Це може означати перехід через річку Дніпр, десь через Дніпро, або в інших місцях перехід через водні прегради. Це може означати те, що коли людина діє, Марс, вона мусить зберігати техніку безпеки. Тобто діяти просто так, без техніки безпеки, це небезпечно в цей період. <clears throat> Сонце означає проявляти ініціативу, а Плутон означає інспектувати. Тобто це означає, що коли на війні військові, ну, щось роблять, окрім техніки безпеки, краще всього в цей період думати ще про інспекцію, тобто про перевірки, тобто перевіряти, ну, щоб все було в порядку. Також опозиції означає, ну, окрім взаємодії з противником, з ворогом, це ще означає робити щось таке, до чого ти зазвичай в опозиції знаходишся. Ну, наприклад, цей інструмент зазвичай ти не використовуєш, він тобі не подобається. Але коли от на небі опозиції, то краще використовувати щось, до чого ти зазвичай в опозиції знаходишся. Значить, признаком всіх ситуацій є воля і дії. Сонце воля означає Марс дії, тобто ці планеті скритні. Тобто це означає якісь скритні атаки, якісь скритні наступи, які ведуть дуже сильним конфронтаціям. Можливо, саме в цей період буде, ну, форсування укріплень, які побудувала Російська Федерація, і, ну, якісь такі от сильне протистояння, ну, типу на війні. Тобто у другій половині липня. Що можна зробити, щоб не попадати, ну, в ці опозиції? Меркурій, наприклад, не знаходиться в цих опозиціях, тому, щоб вийти із цього клінча, Меркурій можна почати спілкуватися, щось запитувати, контактувати. Тоді, ну, якщо сильна ця опозиція і ви не витримуєте цього напруження, навантаження, то можна, ну, спілкуватися, щось узнавати. Коли ви, ну, мовча ну, мовчки буде це що робити в цей період, то, скоріш за все, ви будете попадати в ці протистояння. Також це може означати, що йти на якийсь бар'єр, преграду, ну, наприклад, міни, які невідомі. Тобто Марс означає йти, а опозиція, ну, Сатурн означає перешкода, шлагбаум, блок, блокіровка якась. І це може означати попадання в пастки, ну, в цей період. Знову ж таки, щоб не попасти в пастку, Меркурій, треба більше спілкуватись, інформувати. А також, ну, якщо людина в пастку попала в цей період, щоб з неї вийти, треба робити щось, що зазвичай, ну, опозиція, щось, що зазвичай людина не робить. Ну, наприклад, людина не звикла просити допомогу там в когось. В цей період краще попросити допомогу. Людина не, ну, з якимись людьми не контактувала. Тобто краще в цей період проконтактувати. Тобто робити щось, що ви зазвичай не приймаєте, до чого ви в антагонізмі. Значить, на війні в цей період може підсилитись залякування там ядерною зброєю, всякими взривами на Запорізькій атомної станції, але, ну, за моїми прогнозами, такого дуже глобального чогось, типу там взрив Запорізької атомної станції чи атомної бомби, такого не буде, можливе залякування на таку тему. Я вважаю, що це більше стосується подій на війні, що, ну, максимально сильне протистояння. Українці проти росіян, росіяни проти українців цей. А також в сім'ї можливі конфлікти між людьми. Оскільки ці дві планети означають лічну якусь ініціативу, а оці пов'язані з зовнішньою ситуацією, то це означає, що людина може ввійти в антагонізм до якоїсь ситуації, ну, глобально в політиці або на полі бою глобально до якоїсь ситуації. Знову ж таки, треба приймати рішення, як зазвичай їх не приймає людина, щось, що не любить зазвичай робити, і не мовчати, а спілкуватись, щоб виходити з цих складних ситуацій. Дякую за увагу, до нових зустрічей!